Шкода, зараз воно нічого не значить, але
Але приємне відчуття.
Тому золота медаль трошки піднімає настрій.
За кордоном буду. В Словакію.
Ви вчилися і будете вчитися. Ви зараз отримаєте свої медалі і далі будете перед новим важливим і важким вибором. Вибором свого життєвого шляху, свого майбутнього, майбутнього своєї родини, свого міста і своєї країни. Свої медалі ви точно заслужили.
Всі наші старання прийшли к тому, е, тому, що ми отримали золоту медаль. Це було доволі важко, тим паче зараз такі, така важка ситуація в країні, але ми це змогли. Переживаю трішки, чесно кажучи. Ну, але приємне відчуття. З одного боку боляче відпускати людей, з якими ти навчався одинадцять років, але ти розумієш, що ти переходиш, ну, в зовсім іншу сферу свого життя, ти будеш розвиватися, ну, якби воно п'ятдесят на п'ятдесят. Полтавський медичний університет планую на спеціальність медицина. Треба завжди вірити в себе, вірити в нашу перемогу, це найголовніше зараз. Ну, а так і все.
Трішки бентежні, тому що все ж таки я закінчила школу і я, ну, дуже спогади в мене приємні з цим місцем пов'язані. І я більше не за те, що якісь оцінки, що я отримую медаль, а більше мені сумно через те, що я прощаюся з цим місцем. Хотілося б в Київський національний університет імені Тараса Шевченка, менеджмент. Останній рік, одинадцятий клас, він дійсно пройшов в такій атмосфері, хоч ми ходили там один тиждень, ходимо в школу, але все одно у нас було дуже багато різних заходів, в яких я приймала участь, і дійсно багато дуже спогадів. Мрію. Просто хочеться якось реалізуватися в цьому житті, знайти якусь справу, яким я, чим я буду воліти займатися, і знайти людей, з якими я зможу, ну, щось створити, знайти тих людей, з ким мені буде приємно просто спілкуватися, тому що я ж буду переїжджати, а у Києві не дуже багато знайомих, і просто хочеться дійсно прожити гарне студентське життя. Однокласникам просто хочу побажати, щоб у них все, все склалося.
ну, добрі. Мені це подобається. Шкода, зараз воно нічого не значить, але це добре. Хоча б для душі. Хочу, хочу знову в перший клас. А можна ще з садочки, якщо це чесно. Я ж кажу, хочеться ще повчитися. Все сподобалось, хочеться ще. Можна повтор. А, хочу в Київ на мед вступити, а, але дивлюсь, що можна на Полтаву, тому що на мед в Київ трошки складно, але кажуть, там я зателефонувала, кажуть, що можливо. Мрію стати гарним лікарем. Хочеться хірургом, звісно, але як піде. Ну, скажу, щоб все точно вийшло, як всі бажають, і хотілося б ще, щоб ми колись ще зустрілися.
Насправді дуже такі незвичні відчуття, така певна ейфорія, адже завжди В дитинстві я дивилася на випускників, які були медалістами, і захоплювалася ними, а тепер я одна із них. Планую вступати в Україні в Києво-Могилянську академію, адже бачу своє майбутнє тут і прагну змінювати та змінюватися. Збираюся вступати на міжнародні відносини, адже вважаю, що розвивати нашу країну треба не лише всередині неї, а й за її межами. Насправді в мене дуже багато мрій, але головна мрія – це все ж таки мирне небо. Адже наразі це є пріоритетом і це дуже важливо для всіх нас. Адже коли буде мир, тоді буде більш краще майбутнє і буде більше можливостей для розвитку та загалом життя. Насправді я бажаю, щоб всі вступили, всі склали ен ем те, і щоб всі мрії, які ми зараз собі намріяли, здійснювалися і ставало все якнайкраще для України і для всіх нас, в тому числі випускників.
Не знаю, відчуття е, дуже класні, е, тому що я дуже багато старалася для цього, одинадцять років не просто так. Е, ще й це Ен Ем Те написала трошки, ну, не дуже на той результат, який я очікувала, тому золота медаль трошки піднімає настрій. Хочу бути реабілітологом. Хочу побажати е, ніколи не засмучуватися за свої результати, тому що це тільки початок зараз, е, початок е, важко, ну, е, подальшого е, ну, нашого шляху, е, коли треба буде ще більше бути витривалішою до всього. Ну, просто ні за що не переживати е, і бути впевненою в собі. Я мрію, щоб війна закінчилась. Це най-, най-, найбільше моє бажання, е, тому я так зараз не мрію більше про щось інше.
Я е, закінчив цей рік без десяток, тільки одинадцять дванадцять. Я цим пишаюся, а також я хочу сказати, що всі сто дев'ять учнів, які отримають е, ці медалі, е, вони про, проробили неймовірний, неймовірну роботу над собою, над над своїм життям, оскільки навчатися під час карантину та війни – це є величезна заслуга, величезна робота. А взагалі буду поступати, планую поступати в Український державний університет імені Михайла Драгоманова в Києві і повертатися, напевно, далі в Кременчук. Ці відчуття неймовірні, оскільки йшов до цього одинадцять років, як тільки з першого класу я зрозумів, що я буду навчатися гарно, то я хотів і в мене була мета отримати золоту медаль. Трішки було страшно, коли сказали, що їх відмінили, що їх скасували, але все ж таки, дякуючи нашій міській владі, у нас є така можливість, така традиція, не традиція, такий захід. Я хочу побажати не тільки однокласникам, а й всім випускникам, щоб всі добилися своїх е, мрій, щоб всі е, жили у вільній країні щасливими, е, і щоб завжди рідні і друзі були поруч.
З відчуттями насиченими я дуже радий за те, що отримав золоту медаль. І як до цього я йшов, це, мені здається, основне було бажання. І Все інше, воно мене супроводжувало вздовж мого шляху, тобто е, підтримка батьків зі сторони батьків, підтримка зі сторони друзів, також вчителі мені дуже сильно допомагали в тому, що вони дуже з розумінням ставилися, коли мені потрібно було, наприклад, виправити якусь оцінку або перездати. Е, я дуже, ну, щасливий, звичайно, за те, що отримав золоту медаль. І дивлячись на всіх тих, хто тут стоїть, я бачу, як вони посміхаються, і розумію, що у них також яскраві емоції на сьогоднішній день. Так, вже обрав.
В Україні чи за кордоном?
За кордоном буду.
А куди, якщо не секрет?
Е, в Словакію. Фінансова логістика. Однокласникам і друзям, і взагалі всім, хто тут стоїть, я бажаю, перш за все, обрати те, ким вони будуть в майбутньому, і твердо стояти на своїй позиції, і твердо йти до своєї цілі.
Закінчую, якщо чесно, з радістю, бо рік був важкий, але з якимось, можливо, і сумом, знаєте, чекаю моменту вступу. Зараз такий хвилюючий момент, ен ем те, вступ, іспити, доросле життя. Але сподіваюся, що все буде попереду добре. Дуже старалася, це дуже велика робота, насправді, ця золота медаль, все знаннями, старанням моїм, тому це, знаєте, це як винагорода за працю. Ще думаємо, все буде залежати від ен ем те, я ще його не здала, все буде залежати від моїх результатів на ен ем те. Сподіваюсь, що вийде якийсь вуз мрії. Поки що в Україні, а потім будемо дивитися, все буде залежати від ситуації в країні. Зараз така нестабільна ситуація, я поки не можу сказати, поки що в Україні. У мене три варіанти: психологія, бізнес або право. Я ще думаю між цими <laughs> варіантами. Мрію також навчатися добре, як і в школі, отримати якийсь, можливо, диплом червоний, так. Мрію, щоб працювала на роботі, яка мені буде подобатися, яка буде приносити мені задоволення і заробляти непоганий прибуток з цього ще бажано. Бажаю своїм однокласникам, щоб всі їхні мрії збувалися, щоб все, що вони планували в голові, щоб все воно здійснилося, щоб вони вступили в вуз мрії, також працювали на роботі, яка їм подобається, і щоб все у них в житті було добре.